Я вас всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже побачили, перед вами порожні пляшечки, які закінчились у березні місяці. Ось така кількість. Кому цікаво, приєднуйтесь та швиденько з вами переглянемо. Також вирішила показати вам тут зовсім трішечки, мабуть, пару баночок з побутової хімії. Кому цікаво, давайте швиденько переглянемо. Перше, з чого ми розпочнемо, це буде ось таке миючий засіб для унітазу. Використовувала саме ось такий ProMax 750 грамів, антибактеріальний, з ароматом цитрусу. Купувала в Аврорі. Кому цікаво, можна прочитати. Аромат тут дійсно приємний. Він рожевого кольору, але він і не густий, і не рідкий, такий якраз середній, нормальний, так скажемо, добре розносився під кришечку унітазу. Ось такий носик довгий. Має приємний цитрусовий аромат, без будь-якої хімозності, без хлорки, без нічого такого. Гарний приємний аромат. Сам по собі він рожевий, добре справляється зі своєю задачею, добре відчищає. Унітаз біленький, все добре, мені подобається. Непоганий, коштував дуже-дуже бюджетно. В Аврорі купувала. Далі ополіскувач кондиціонер для білизни, ось такий парфумований від Sensua Sensitive Ultra Soft. Такий ось використовувала 1 літр об'ємом. Ось тут що написано: для тканин Sensua Бриз Карибів. Має приємний, чудовий такий аромат, водний такий якийсь морський аромат, щось таке. На одязі залишався, але ненадовго, швиденько так вивітрювався цей аромат, свіжий, приємний аромат був. Мені він подобався, він не густий, а ось такий ріденький, блакитного такого кольору. Пом'якшував білизну, там, ну, що ви там перете, не знаю, полотенця там, або якісь пледи, рушники і так далі. Добре пом'якшував, мені подобався, непоганий. Його тут не видно, я ось так поставлю, щоб було видненько. Ось. Так. Далі з побутового у мене ще закінчились ось такі вологі серветки від Perfect. Ось такі Pure Sensitive, 120 штук з ручним клапаном. Ось таким.
Мали приємний такий аромат. Клапан добре працював, серветки мені самі сподобались, вони гарно були такі зволожені, не витягувались в ниточку, щільні такі, і вони не маленькі за розміром, не такі, не квадратненькі такі, а такі нормальні, середні, можна навіть так сказати, за розміром. Є ось така наліпка тут, непогані вологі серветки. Подобались. Також купувала в Аврорі, і зараз вони також там є по скидкам, акціям. Такі ж самі. Далі шампунь для волосся закінчився ось такий, Natigo або Natigo називається, не знаю, як правильно, шампунь для об'єму, для тонкого волосся з дозатором. Ось таким зручним. Купувала в АТБ. Кому цікаво, можна все прочитати. Склад для тонкого та сухого волосся. 500 мл об'ємом. Виробник, країна походження – це Польща. Коли відкрила, білого кольору шампунь, він такий густий достатньо, але моє волосся жирне на коренях не промивав з першого разу. Треба було нанести один раз промити, потім другий раз промити. Об'єму я від нього ніякого не побачила, щоб він залишав якийсь об'єм. Волосся після нього було якимось таким сухим, хотілося зразу нанести бальзам, кондиціонер, якусь маску, щоб зволожити це волосся. Якщо не використовувати ніякі маски, кондиціонери і так далі для волосся, то буде дуже погано його розчесати, це волосся. Зовсім мені не сподобався, приємний мав аромат, добре пінився, але з першого разу моє волосся не промивав, тому такий більше купувати не буду. Так, далі, так, трошечки її, трішечки ось так зроблю. Далі покажу вам гель для душу, закінчився ось такий від Ліора. Парфумований гель для душу з ароматом вербена. Купувала його в Аврорі, ось такий. Об'єм тут 260 мл, коли відкрила. І кому цікаво, можна поставити на паузу, все перечитати. Екстрактом вербени, елегантний освіжаючий аромат. Тут так і є, аромат дуже такий освіжаючий, він гарно розкривається в душі, цей аромат, він гелевий, не кремовий цей гель, достатньо густий, добре піниться, має приємний аромат, шкіру не підсушує, після нього можна не наносити на тіло там креми, лосьйони, молочко і так далі. Буде достатньо комфортно, аромат залишається на шкірі, але він такий ніжний, спокійний, такий Легенький, так скажемо, аромат, ненав'язливий, освіжаючий. Мені сподобався, непоганий. І надовго його вистачає, тому що він дуже загустий і дуже добре піниться. Треба зовсім трішечки, щоб його розпінити гарненько. Сподобався, непоганий. Далі крем для рук. Ось такий з дозатором онлайн. Вже не перший раз вам його показую. Тут його 190 мл. Подобається цей крем, він густий, тому завжди розрізаю пляшечку, щоб дістати до кінця. Коли відкрила, крем з чудовим ароматом журавлини, яскравий дуже аромат, цей аромат залишається на шкірі рук, крем дуже добре зволожує, живить шкіру, уберігає від висушування шкіри, пересушування. Мені подобається, чудовий дуже крем, використовує вся родина і всім подобається. Просто супер. Купую в АТБ. Зараз такий же в мене стоїть. Є ще з авокадо. З авокадо там більш він такий зволожуючий і спокійніший аромат журавлиною, дуже класний аромат. Рідке мило перелила в дозатор, ось таке Viva Fruits, легкий фруктовий аромат, крем-мило, рідке Natural Care з ананасом та олією мигдалю. Очищує та зволожує. Купувала у просторі, дуже дешевий такий цінник був на нього, на це мило, 450 мл об'єм. Захотілося спробувати. Дійсно кремове мило, гарно має приємний аромат, гарно піниться, зволожує, шкіру рук не підсушує, аромат залишається на ручках надовго. Непогане, жовтого кольору мильце. Непогане, подобається. Ось так, мабуть, його покладу. Так, далі закінчилися ось такі ватні пластинки, ефект прошитого краю, 100 штук від Greenway, купувала в Єві. Ось такі. Сподобались, непогані, звичайні, але я не скажу, що Greenway чимсь краще від АТБшних таких марок, як день у день. Також диски ватні, 120 штук по акціях купувала. Тут є і гладенька поверхня, і рельєфна поверхня. Мені сподобались. Звичайні, непогані такі диски ватні. Чом би і не да. Далі, нарешті, закінчився у мене крем для шкіри навколо очей. Це ось такий. Чому нарешті? Він мені сподобався, цей крем. Дуже сподобався. Але тут дуже великий об'єм, 35 мл. Це Revuel Hemp Me, ось такий. З чіа-батером, з олією мигдалю. Кому склад цікаво.
Кремчик дійсно непоганий. Тут є така наліпка для контуру очей з коноплею 35 мл. Ось такий тюбик, зараз вам його покажу. Ось тюбик з довгим таким носиком, як завжди. Білого кольору кремчик. Коли його почала використовувати, надовго мені його вистачило, він дуже добре розноситься по шкірі навколо очей. На нього наноситься добре макіяж, не скочується нічого потім. Все з ним добре, добре зволожує, добре живить, добре освіжує шкіру, робить менш помітними мімічні зморшки. Зовсім, а вже ж він їх не прибере, це звичайно, будь-який крем зовсім зморшки ваші не прибере. Але добре їх зробить або менш помітними, зволожує шкіру, живить шкіру. Це так. Мені сподобався, він непоганий дійсно, але надовго його вистачає, тому він мені просто надоїв. Тому до побачення йому, так скажемо. І на ранок використовувала ще ось такі от гель патчі під очі рідкі від Біоко натуральний догляд з вітаміном С проти зморщок і темних кругів. Темних кругів у мене не буває під очима, але зморшки, звичайно, є. Мімічні також, з гідролатом чорниці і з гіалуроновою кислотою. Ось такий тюбик, зараз вам його покажу. Кому цікаво, можете все прочитати. Зменшує ознаки втоми, зволожує і робить шкіру під очима більш свіжою та сяючою. Ось такий. Мені він подобався. Склад, кому цікавий склад, дійсно такий непоганий, як на мене. Екстракт чорниці, кислота гіалуронова. Непоганий такий склад. Має ось такий тюбик, звичайний білий. Коли відкрила, почала використовувати. Зранку його наносила. Гель такий прозорий, достатньо такий густий, але добре розноситься по шкірі навколо очей. Також наноситься добре макіяж, нічого не скочується, все добре. Дуже гарно зранку зволожує, шкіру якось так підтягує цей гель, придає таке якесь сяйво. Мені подобались непогані такі рідкі патчі. Так, далі закінчився в мене ось такий антипреспирант від Балея Extra Dry. 48 годин дії, ось такий, 0% алкоголю.
Купувала в товарах із Європи, 48 гривень коштував, об'ємом 50 мл. Роликовий, ось такий. Має приємний квітково-пудровий такий аромат. Дуже такий ніжний, приємний аромат. Аромат туалетної води і парфумів не перебивав цей аромат, все було добре. Мені він подобався. Навесні використовувала, він добре захищає від неприємного запаху, захищає також від самого виділення поту, але це ж ми всі розуміємо, що це навесні. Як це буде, коли буде дуже спекотно, коли це буде літо, а у нас літо дуже таке спекотне, я не знаю, як він буде справлятися. На одязі білих плям ніяких не залишав, мені подобався, але, знову ж таки, навесні. Влітку я не знаю, як він буде працювати. Далі брускове мило в мене залишилося. Покажу вам ось такі два мильця від Дуру. Ось. Оцей з ароматом у нас цвітіння вишні. Ось такий. Мило дійсно смугасте, біле з рожевим. Ось такий. Є тут така наліпка. 100 грамів його тут. Має дуже приємний аромат, дійсно цвітіння вишні. На всю ванну кімнату пахне це мило. Гарно лежить в мильниці, не розтріскується, не розмилюється, не вимазує все навкруги. Воно таке кремове, шкіру рук не підсушує, добре піниться. Все подобається, класне мило. Це таке ж саме, але вже з ароматом орхідеї, фіолетової орхідеї. Ось таке. Також має приємний аромат, добре лежить в мильниці, все подобається, кремове мильце. І зараз у використанні ще в мене ось таке мило. Ошай, мабуть, так називається, Shea Butter. 125 грамів його тут. Звичайний такий крем-мило косметичне, звичайний білого кольору мило. Саме ще воно в защитній такій в целофанці знаходилося. Біле, звичайне по кольору, мило також кремове, шкіру рук не підсушує, добре піниться, має приємний аромат, але тут аромат уже орхідеї такий легкий, ненав'язливий. Тут яскравіший в Дуру аромат, чим в Ошайн. Але мильце також лежить непогано в мильниці, шкіру рук не підсушує, не розтріскується, поки все з ним добре. Десь в мене ще половинка десь його залишилась, цього мила. Непогане, також подобається.
І залишився у мене, закінчився один туалетна вода. Ось така. Парфум, хотіла сказати. Ні, це туалетна вода, це не парфумована вода. Ралф Крістоф Сенсуель. Ось такий аромат. Купувала якось його на 8 березня в тому році, в 24-му. Такий ось склад, кому цікаво. Виробник Польща, Варшава. Ось. Це коробочка. Зараз покажу саму пляшечку. Це скло. Скло таке тяжке, ну таке матове. Гарно мені подобалось. Тяжке таке скло. 100 мл об'єму тут. Це фруктово-квітковий цитрусовий аромат. Початкова нота біла фрезія і гіркий апельсин та персик. Нота серця жасмин, магнолія та троянда. І кінцева нота амбра, кедр та мускус. Його застосовують, цей парфум, навесні та літом. Ну, рекомендують так застосовувати навесні та літом, а також вдень. Я використовувала цей аромат і восени також, коли ось цей вітер дме на вулиці, і аромат цей на тобі, він так гарно розноситься, він так гарно розкривається, цей аромат. Він такий шлейфовий, цей аромат, комплементарний аромат. Мені дуже подобається. Тут дійсно такий є гірчинка апельсину, в кінці більше ноту мускусу такого, трошки такого, як кедрових горіхів, ось щось такий аромат. І жасмин, квітки жасмину, просто супер. Аромат стійкий, на мені він тримався 6-8 годин, це на шкірі. На одязі він тримався, поки ви одяг не поперете. Дуже класний аромат, мені сподобався, тому буду за ним сумувати. Хоча, мабуть, в Єві він зараз і продається, не знаю. Я купувала і була ним задоволена. Чудовий аромат, просто супер. Пахне просто, просто вау. Хочеться ще мені такого аромату. Подобався дуже. Все. Всі свої порожні пляшечки показала. Серветки хочуть падати, вже хочуть викинутися в мусор, в смітник. Всім, кому сподобалось відео, ставте свої лайки, пишіть свої коментарі, пишіть, хто чим користувався, можливо, комусь щось сподобалось або не сподобалось. Підписуйтесь також на мій канал і всіх до нових зустрічей. Па-па!